Всім привіт, друзі! Ви на каналі Масонка у Майнкрафті. І як бачите, в цьому відео у нас є два лабіринти. Український, а так само російський. Ось і ми будемо в них проходити, і в кожному кінці там буде чекати нас якийсь приз переможний в кінцях лабіринту. Але ви перед переглядом обов'язково поставте лайк, якщо ви ще не підписались. І ми починаємо. Прочитаємо табличку. Український лабіринт. Йдемо прочитаємо, що там. Тут пише: Смердючий російський лабіринт. Тож, давайте перше пройдемо український. Заходимо. Подивимося, який всередині приз. Так, куди нам? Сюди, я думаю. Тут тупик, друзі. Пробуємо піти сюди. Ні. Пробуємо. Так, то ні. Думаю, то сюди во треба. А, то воно сюди. Ні, тут. О, тут вихід. Узкий достатньо лабіринт був. Але наш ще російський чекає, друзі. Так, тут у нас є що? Діаманти. О, у мене багато речей різних є ще. Звідки вони в мене тут, не знаю. Коротше, діаманти, смарагди, золото, броня діамантова. Так само зілля нічного бачення, вибухівка і запальничка. Я навіть знаю, для чого вибухівка нам потрібна. Так, вдінемо давайте цю броню, напевно. Так, вдягаємо. Раз, раз, раз. О, все, ми повністю захищені. Ну, ще щита нема. Коротше, є ще й меч. Та, у нас повний захист. Добре. Перейдемо, подивимося на російський лабіринт, друзі. Виходимо звідси. Так, подивимося, що тут там нас чекає в смердючому російському лабіринті. О, тут скільки павутині. Так. О. Так, проходимо. Дивимося сюди. Так. Тут скільки тої павутині, друзі. Правильно, це ж Росія. А, то я вже проходжу. Ой. Ламаємо. Так, сюди, думаю, ні, тут тупик, друзі. А. Так, куда тут, куда? Тут тоже тупик. О, це вихід. Тоже досить легкий. О, тут що у нас? Павуче око, павутина, кістки і гнила плоть.
Класно. Тобто не класно, а в Україні класно. Ну що можна сказати про ті лабіринти, друзі? Вони досить цікаві, але легкі. Легкі лабіринти. Так, російські смердючі. Добре, давайте, знаєте що? Зараз повеселимося з тими речима в лабіринті. Так, а хочу повеселитися з вибухівкою. Дуже сильно хочу повеселитися з вибухівкою. А знаєте як, друзі? Зараз я вам покажу. Входимо в лабіринт. Російський. Давайте. Хоп. Так. Так, заставляємо. Тут мені треба вийти. Головне відійти подальше, бо це сильний вибух буде. Все, зриваємо. Тримаємося, зараз буде сильний взрыв. Відходимо. Бам, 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 бам. О, круто, друзі. Дивіться, яка яма тут утворилась. А український навіть не пошкодився. То найкращий лабіринт. О, друзі, друзі. Круто, друзі. А давайте зараз, знаєте що? Друзі. Давайте якось прикрасимо цей лабіринт. Не знаю вообще як. Можна, знаєте що? А давайте ліпше селянам в моєму селі роздамо по смарагду. Вони ж люблять смарагди, тож селяни. Біжимо. Роздамо їм ці смарагди. Біжимо, біжимо. Моє село. До речі, друзі, поки я біжу до села, якщо, щоб ви не забули, ви поставте лайк, підпишіться на канал, бо знаєте, на короткі відео набираються хороші перегляди, а на довгі ні. Тому я хочу, щоб ви побільше дивилися довгі і підписувалися. Так, друзі, значить, село наше тут. Зараз ми дамо селянам. Тобто кинемо біля них. О, один селян. Я селян. А може, ми щось купимо за ті смарагди? Порожня мапа, він може нам запропонувати. Добре, я куплю одну. Одна з сім діамантів. Ой, тобто смарагдів. Добре. Може, ще якийсь нам щось предложить. О, цей селян. Давайте ще йому дамо. Ой. Торгувати. Так. Шість хлібів. Взяв у нього. Хлібу шість. Ще. Добре, мені хватить хлібу. Так, тут мені треба вибратись. Вибач, селян, нам треба зламати. О, город селянів.
Добре. Тоді, друзі, якщо вам сподобалося відео, обов'язково, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Бувайте і всім па-па! Селяни, попрощайтеся.
Всім па-па!